Божого вам благословення! Сьогодні з'ясуємо, чому віруючі засуджують проповідь Євангелія. В Біблії показано, як Ісуса засуджували книжники і фарисеї, коли до Ісуса принесли паралізовану людину. І Ісус каже цій людині: «Прощаються тобі гріхи». Книжники звинуватили Христа в богохульстві. Тоді Христос каже розслабленому: «Устань, візьми твою постіль і йди додому свого». І той пішов, тому що людина отримала повне зцілення.
Коли Ісус проповідував у грішника митаря Левія, знову фарисеї і книжники обурюються і починають намовляти учнів Ісуса Христа. За ким ви йдете, з ким ви зв'язалися? Подивіться, з ким він водиться. Ісус каже їм: нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння. Якби ви знали, що означає милості хочу, а не жертви, то не засудили би невинних, бо тим, хто живе з милості Божої за духом, всі гріхи прощені і покриті.
Те ж саме відбувається зараз. Віруючі і священники обурюються. Куди ви ходите? Ви неправильно проповідуєте, ви все не так робите. При цьому невіруючі часто говорять: ви молодці, ви класно все робите. То це віруючі чи фарисеї обурюються? Ісус проповідував їм. Не подобалося. Як же комусь подобається, коли ви проповідуєте або коли ми проповідуємо?
Ісус не подобався, апостоли не подобалися, тому не сподівайтесь, що ви сподобаєтесь віруючим, які вважають, що живуть за новим заповітом, але живуть осудом, наріканнями, злобою і гнівом. У їх житті нового заповіту немає. У цьому вся проблема. Тому вони виступають проти проповідування вчення Христа. Ми несемо спасіння і милість Божу невіруючим людям.
Наша мета – спасіння людини і всього людства. На сьогоднішній день багато церков – це просто як музеї. Мозаїка викладена, фрески, картина галерея, висять картини Ісуса, Павла, Петра, фіміам курять за 3 рублі, і люди розставлені як манекени.
Церква повинна залишатися церквою, тому що церква – це дім Божий. А там, де Бог, там життя, любов і милість. Там виконується воля Божа. А воля Божа – спасіння людства. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.